Всім привіт! Ой, що? Подождите минуту. Всім привіт! Сьогодні я Єгор. І сьогодні ми будемо думати, куди же вийде обновлення. Ну ми погнали! Наверно, обновлення вийде десь в кінці січня. Або воно може вийти десь двадцятого або десь, або може вийти десь двадцятого. двадцятих числах. Може, десь двадцятого жовтня. Може вийти обнова. Я не знаю. Ну, я кажу свої догадки про обнову. Да. Ну, я думаю, що вона точно вийде десь в кінці січня або двадцятого. М, Я не знаю. Я не знаю, що представити пока. Всім пока. Що моя догадка вийде десь, тобто десь десятого лютого. Я не знаю, можна, може вийде десь взагалі двадцятого січня. Ну, це вже питання до розробника, до самого розробника. Він сам создав ігру, а не ми. Він може десь создати цю обнову, яку ми ждемо дуже довго. Може десь вона вийде десь в кінці або двадцятого двадцятого січня. Пишіть свої догадки в коментарях, я не знаю. Може, десь двадцятого то двадцятого січня. Може вийти. Або може вийти десь в кінці січня, наверно. Я не знаю, можна писати догадки в коментарях, да.
Кстати, дуже хотілося мені тих десять подписчиків. Надіюсь, я канал не заброшу, або вернуся, або десь канікули. У літо будуть багато планів. А що я буду робити? Знімляти ролики або не знімляти? Я думаю, знімляти. Так. Ну, наверно, вийде десь. Ну, як я казав, в кінці, наверно, лютого або січня обнова. Претензій нема. Ну, все одно, я думаю, що десь в кінці січня. Або в кінці, або... Я не знаю. Це постараюсь відео знімляти не такі кликбейти, тому що кликбейти я не хочу. Я не хочу получити, щоб на мене зняли кликбейти. Кликбейтера я. І що? Да, наверно, обнова вийде десь. Наверно, в березні або весною. Або зимою, або вже весною. Кстати, хто не знав, у мене скоро буде день народження. Жаль. Наверно, обнова вийде именно десь двадцятих числах. Або двадцятого січня, або двадцятого квітня, або першого квітня. Кстати, першого квітня обнова які создали, не ходили. І так неізвісно дату е, виходження обнови. Може, вона вийде десь взагалі. Може, чотири точка п'ять вийде взагалі в марті, тобто квітні, або, або в березні, або взагалі не знаю. А, наверно, десь в двадцятих числах, наприклад, березня, січня або лютого. Не знаю.
Можна свої догадки писати в коментарях. Да. Да. Е, да. Є. І так, обнова може вийти. І в кінці я розкажу моє мнение дати виходження обнови. Як знали, шістнадцятого шістнадцятого а, шістнадцятого грудня був один місяць на виходження чотири точка чотири точка нуль. Да. Ти не знав? Ну. Зараз розкажу таку маленьку історію мого мнения. Дивіться. чотири точка нуль вийшла дев'ятнадцятого, я не знаю, або якось. Я, коротше, не пам'ятаю, коли вийшло чотири точка нуль. Наверное, дев'ятнадцятого апреля. А, наверное, десь березня. Не пам'ятаю, так нема. Дивіться. Моє мнение десь буде у дві тисячі двадцять шостому або дві тисячі двадцять п'ятому, це зараз. Може, воно взагалі вийде зараз. На скільки? Годин, або хвилин, або секунд, або минут, або я не знаю. Скільки хвилин ми не знали, не знала, чотири точка один у нас вийшло о... Ми ждали сто днів. І так воно вийшло ще дуже довго, десь кінець дві тисячі двадцять третього. І коли воно само вийшло, я, коротше, були ночі, як завжди. Так, коли я дізнаюсь про нове обновлення, я з радістю йду перевіряти, так чи ні. І може чотири точка п'ять вийде, і я обрадуюсь до буха. Ну, от кі- прийшов кінець. Та вибачте за довге відео. Я так зроблено просто. Ні, дивіться, мені моє мнение, це двадцятого лютого. Це моє мнение. Коротше, Ну, коротше, сьогодні був Ігор. Не забувайте підписуватися і ставити лайки. Ну ми па... Тобто ми всім пока!